Наразі жителі Могилів-Подільської громади досить часто у соціальних мережах зустрічають дописи із проханням долучитися до пошуків зниклого хлопчика чи дівчинки. Краяни вирішили поспілкуватися з начальницею сектору ювенальної превенції Аріаною Бессарабець та дізнатися, як діє поліція в такому випадку.
Коли надійшло повідомлення про зникнення дитини, слідчо-оперативна група разом з ювенальними поліцейськими вирушають до заявника для того, щоб дізнатися особливі предмети дитини, в чому була одягнена дитина, і отримати актуальне фото, для того, щоб розіслати їх по всіх нарядах і пришвидшити тим самим пошук дитини, яка зникла. Слід зазначити, що часто батьки не можуть надати актуальне фото дитини, дають фото двохрічної, трьохрічної давності, що ускладнює пошук, тому що підлітки особливо часто змінюють свою зовнішність і актуальних фото зовсім не виявляється у батьків. Повідомлення про зникнення дитини є пріоритетним серед поліції, і тому на пошуку дитини одразу вирушають всі поліцейські райвідділу поліції за територією обслуговування. І ми шукаємо дитину до тих пір, поки її не знайдемо живою, здоровою і не передамо батькам.
Які категорії дітей найчастіше попадають у списки зниклих?
Зникають як і маленькі діти через недогляд батьків, так і підлітки. Був випадок, коли ми шукали півторарічну дитину, з якою гуляв дідусь біля лісосмуги, і загубив її. Тоді на пошуки виїхали всі поліцейські Могилів-Подільського райвідділу поліції. Ми через півтори години знайшли дитину, однак яка була розташована близько трьох кілометрів від місця, де гуляли дідусь з онуком. Слід зазначити, що тоді притягаються батьки до відповідальності взагалі за неналежний догляд за дитиною, тому що це, ну, пряма їхня вина, тому що дитина загубилася. Крім цього, часто здійснюють втечу підлітки. Підлітки є особливою категорією, тому що підлітковий вік є дуже складним. Є підлітки, які піддавалися насильству, а які просто через нерозділене кохання, а можливо, тікають з дому через, для того, щоб привернути увагу серед дорослих. Тому їх знайти буває набагато складніше. Було такий випадок, коли дівчина їхала на побачення з хлопцем, і ми її шукали близько доби, тому що вона, ну, завжди рухалась. І основною проблемою було те, що батьки не знали коло її спілкування. Слід зазначити і взагалі звернути увагу батьків, що вони часто не знають, з ким спілкуються їхні е, діти. Вони не хочуть порушувати особисті кордони дітей, однак тим самим не знають ні прізвище, ім'я по батькові їхніх друзів, ні адреси їхнього місця проживання. Взагалі коло знайомих своїх дітей вони не можуть повідомити, що значно ускладнює пошук. Тому е, ту дівчину, яка саме тікала через нерозділене кохання, звісно, ми знайшли, передали батькам. Потім була проведена профілактична бесіда з дитиною і проводиться тоді робота з психологом або в соціальній вже службі, або в навчальному закладі. Крім того, слід зазначити, що дитина, яка втікає два і більше разів протягом календарного року з місця проживання або з місця навчання, ставиться на профілактичний облік до поліції.
З дитиною заводиться обліково-профілактична справа, і з дитиною проводиться профілактична робота протягом одного року з моменту втечі, для того, щоб потім дитина не повторювала втечі і не наражала себе на небезпеку. Тому що кожна дитина, яка тікає з свого місця проживання, вона перш за все наражає себе на небезпеку.
Бувають моменти з серйозними наслідками, але правоохоронці Могилів-Подільщини діють оперативно. Відтак такі випадки трапляються рідко.
Маленька дівчинка втекла для того, щоб привернути увагу матері, як виявилось потім. Її мати вела антисоціальний спосіб життя, поїхала з дому на пару днів, і дитина вийшла тільки тоді, коли вже почула голос матері. Дитина отримала обмороження і була доставлена в лікарню для надання медичної допомоги.
Який найбільший проміжок часу ви витрачали на пошуки дитини?
Всі діти, які зникали на території Могилів-Подільського району, були знайдені протягом доби. Поліцейські Могилів-Подільського районного відділу поліції докладають всіх зусиль для того, щоб діти були знайдені в найкоротший термін і передані батькам живими та здоровими.
Що ви можете порадити батькам, щоб вберегти свою дитину від необдуманого рішення покинути домівку?
Для того, щоб діти необдумано не покидали домівку, створіть для дітей атмосферу довіри в родині. Діти повинні розуміти, особливо підлітки, що їм довіряють, що їх не будуть сварити за їхні невдалі вчинки або за будь-що. Коли дитина буде відчувати довіру в родині і коли вона буде повертатися, розуміти, що вона в безпеці, вона не буде ніколи тікати з дому. Адже підлітковий вік – це час змін і пошуку себе. Тому якщо у вас не вдається налагодити контакти з дитиною, зверніться до спеціаліста-психолога.
Найголовніше правило для батьків – не сваріть дитину та не агресуйте. Якщо щось пішло не так, у неприємних ситуаціях дітям потрібно дати якомога більше тактильності, обіймів, тепла. Важливо, щоб у дитини завжди було відчуття безпеки поруч з вами.